Уявіть холод настільки сильний, що він заморожує світло. Холод. Він оточує нас щодня, від крижаної свіжості ранку до морозу у зимову ніч. Але у всесвіті холод набуває зовсім іншого масштабу. Він стає справжньою силою, що формує матерії та відкриває неймовірні таємниці космосу. Сьогодні ми вирушимо у подорож від найближчого нам крижаного світу – Антарктиди, до найекстремальніших умов, створених людиною у лабораторіях. Ми побачимо, як температура падає від мінус 89 градусів Цельсія в Антарктиді до абсолютного нуля. Ми дізнаємося, що холод – не просто температура, а потужний ключ до законів природи і до тих процесів, які створюють сам космос. Наша подорож у світ холоду починається вдома, на Землі, у самому серці крижаного континенту – Антарктиді. Це не просто сніг і лід, а справжній крижаний океан, що простягається на тисячі кілометрів. Найхолодніше місце на нашій планеті зафіксували на станції «Восток» у 1983 році. Температура досягла мінус 89 градусів Цельсія. Уявіть собі, що навіть метал або камінь тут стають крихкими. Антарктида – це світ суворих правил. Вітер, що сягає сотень кілометрів на годину, підсилює холод настільки, що відчуття температури сприймається більше. Сонце піднімається над горизонтом лише на кілька годин, а решту часу континент огортає темрява та мороз. Ця тиша і одночасно могутня сила морозу змушує замислитися про те, наскільки наші звичні уявлення про холод поверхневі. Тут, у найхолоднішому куточку планети, природа показує, що холод може бути одночасно небезпечним і прекрасним. Антарктида – лише перший крок у нашій подорожі. Холод, який ми відчуваємо тут, це ще нічого в порівнянні з тим, що чекає нас у космосі серед міжзоряних хмар, реліктового випромінювання та крижаних туманностей. Але саме тут, на Землі, ми починаємо розуміти справжній масштаб холоду та силу, з якою він може впливати на життя, простір і час.
Планети та карликові планети на околицях нашої системи часто залишаються у вічному морозі. Температура їх поверхні падає до мінус 233 градуси Цельсія. Тут немає сонячного тепла, далеке світло сонця ледве прогріває поверхню. Їх поверхня вкрита тонким шаром льоду, під яким крижані гірські масиви чергуються з замерзлими рівнинами. Атмосфера практично відсутня, а вітер слабкий, ледве відчутний. Холод настільки сильний, що будь-яка вода або гази замерзають миттєво, створюючи незвичні форми та кристалічні структури. Крижані карликові планети не лише красиві, вони важливі для науки. Вивчення їх поверхні та складу допомагає нам зрозуміти ранню історію сонячної системи і умови формування планет. Холод цих тіл суворий, але він зберігає інформацію про давні процеси, наче крижаний архів космосу. Міжзоряні хмари газу і пилу, відомі як молекулярні хмари, є одними з найхолодніших областей у нашій галактиці. Максимально холодна температура тут становить лише мінус 263 градуси Цельсія. Ці хмари слугують колисками для народження нових зірок і планет. У серці таких хмар матеріал повільно стискається під впливом гравітації, утворюючи протозорі, які згодом розгораються і перетворюються на справжні зорі. У цьому процесі холод є союзником. Лише в таких екстремальних умовах газ може накопичуватися, не розсіюючись у космосі. Кожна туманність – це складна мережа холодного хаосу водню, гелію та інших елементів. Холод цих міжзоряних хмар настільки суворий, що в них повільно рухаються навіть фотони, а час уявно сповільнюється. Наш шлях у царство холоду веде нас у величезні порожні простори між скупченнями галактик, міжгалактичні пустоти, які вчені називають войди. Це області, де матерії майже немає, а температура космічного газу опускається до близько мінус 270 градусів Цельсія. Тут немає зірок, планет або пилу, які могли б зігрівати цей простір. Міжгалактичні пустоти простягаються на сотні мільйонів світлових років, формуючи ніби скелет Всесвіту. Навколо них скупчуються галактики, утворюючи своєрідні стінки, а всередині тільки неймовірний холод.
Ці пустоти не просто нічия територія, вони грають ключову роль у формуванні структури Всесвіту, визначають розподіл галактик і темної матерії. Ці пустоти майже прозорі для спостережень, там можна побачити лише тьмяне випромінювання реліктового фону, що залишилося після Великого вибуху, коли Всесвіт уперше став прозорим для світла. Це світло виникло приблизно через 380 тисяч років після Великого вибуху і подорожує крізь простір більше 13 мільярдів років. Вчені за допомогою супутників створили карти цього випромінювання. Кожна крихітна нерівність на карті мікрохвильового фону – це зачатки величезних структур, що сьогодні формують наші галактики. Це пам'ять, яка зберігає історію Всесвіту у вигляді хвиль світла. Туманність Бумеранг розташована на відстані приблизно 1500 світлових років від Землі в сузір'ї Скорпіона. Її температура сягає мінус 272 градуси Цельсія, що робить її найхолоднішим відомим місцем у Всесвіті. Туманність отримала свою назву через характерну форму газового конусу, який нагадує бумеранг, що розкидається у просторі. Вона утворилася з газу та пилу, викинутого старою зіркою на останніх етапах її еволюції. Холод тут настільки глибокий, що молекули рухаються майже повільно, ледве зіткнувшись одна з одною, а світло віддалених зірок ледве нагріває цей крижаний простір. Холод бумеранга – це символ тих меж, які може досягти природа. Після суворої подорожі у пустоту Всесвіту ми повертаємося додому, на рідну планету Земля, щоб зануритися у світ, де холод створює людина. У спеціальних фізичних лабораторіях науковці змогли охолодити атоми до нанокельвінів, температур, що лише на одну десятимільярдну частку Кельвіна перевищують абсолютний нуль. Це мінус 273 градуси і 15 сотих градусів Цельсія. У цих умовах атоми поводяться зовсім інакше, ніж у звичайному світі. Вони ледве рухаються, як крихітні крижані кульки, що повільно гойдаються у магнітних пастках або лазерних світлових полях. Тут матерія майже застигає, і фізики можуть спостерігати закони природи у чистому, непорушеному вигляді. Ці умови відкривають нові горизонти для науки.
Такі експерименти дозволяють нам зрозуміти поведінку квантових систем, що у звичайних умовах прихована хаосом тепла. Кожен процес стає повільним і виразним. Дослідники мають можливість бачити час в уповільненому вигляді. Ці умови відкривають нові горизонти для науки. Фізика отримує безцінні дані про поведінку матерії у крайніх умовах. А тепер перейдемо до об'єкту, який не може конкурувати за температурою з переможцями нашого топ-6, але виявився дуже цікавою аномалією природи космосу. Субзоряний об'єкт WISE 08550714. Він розташований у сузір'ї Гідри відносно близько до нашої сонячної системи, всього за 7 світлових років. Його температура становить приблизно мінус 30 градусів Цельсія, майже така сама, як у вашій домашній морозильній камері. Але цей об'єкт є майже зіркою, субкоричневий карлик, який має своє інфрачервоне випромінювання. Він занадто холодний для того, щоб у його ядрі відбувалися термоядерні реакції, але занадто великий, щоб бути просто планетою. В його атмосфері вчені помітили хмари із кристалів водяного льоду. Цей дивовижний субзоряний об'єкт є самим холодним із відомих на сьогодні. Ми пройшли шлях від Антарктиди до крижаних планет, від міжзоряних хмар до порожнин і реліктового випромінювання, і нарешті побачили, як людина може створити власний холод практично до абсолютного нуля. Цей шлях показав нам, що холод – це не лише температура, це форма матерії, спосіб упорядкувати хаос, ключ до розуміння Всесвіту. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях, на які теми ви хотіли б подивитись нові ролики. Нам дуже цікаво.